В місті Підгайці, в яких на ранкове засідання, вести ранкове засідання прийшли люди, які вважали себе головами дільничних виборчих комісій, хоча насправді вони не були затверджені в окружній виборчій комісії. Тобто це якраз представники партії регіонів. Вони вважали, що заміна проведена, а насправді заміни в окружній виборчій комісії ніхто не провів, відповідно, вони не мали права проводити засідання. Ситуація станом на зараз так, якби ніби врегульована, і цих людей відсторонено від роботи як голів дільничних виборчих комісій. Теж є ситуація, яка складається в 163-му виборчому окрузі по двох дільницях. Це 75 і 79, якщо не помиляюсь. Конкретно це психоневрологічна клініка і обласна лікарня, в якій голосують люди, які не внесені в списки виборців. Тобто внесена одна кількість, а проголосувала вже значно більша кількість станом на сьогоднішній день. Зараз наші юристи розбираються з цією ситуацією, виїхали на місце, тому зможу детальнішу інформацію передати пізніше в наступній нашій прес-конференції. Якщо цікавить когось, маю цифри, абсолютні цифри кількості осіб, які проголосували по округах. Якщо цікавить, можу швиденько продиктувати. 163 округ 34 771, голосуючи 164 42 608, 165 35 314, 166 37 112 і 167 36 659.